Маргарита Романенко в Опішні не вперше. Вона знає у селищі місця, що заряджають силою та натхненням. Для дівчини знайти таке місце – велика вдача, бо вона художниця. Отриманого заряду вистачить на місяці.
В моих глазах Опошня, она одна из таких очень сильных э, центров, ну, именно в Украине. Э, здесь можно действительно так зарядиться, и ты сюда приезжаешь, а такое э, обновление самого себя и сил. Мы первый раз сюда, когда приехали, я вообще я не могла взять себя в руки. Для меня это было в новинку, потому что я, во-первых, вижу красивые места, но плюс это все очень комбинируется с искусством керамики.
Не дивно, що Опішня увійшла в двадцятку неймовірних сіл України за версією одного із аграрних сайтів країни. Як зазначає селищний голова Центру гончарства, потрапити до рейтингу найкращих – це, звісно, честь, але й відповідальність.
З Києва, з Полтави.
Опішня – це надзвичайно унікальний населений пункт, тому що тут ну, надзвичайно так різноманітно і цікаво поєдналося минуле, майбутнє твориться і є теперішнє.
Дякую учасникам літературного конкурсу на пошанування Олександри Селюченко за їхні прекрасні твори. Дякую художникам, дякую всій нашій спільноті, яка думає про одне, про наш.
Все це абсолютно пов'язано з художнім розвитком. На сьогодні Опішня входить в когорту самих найбільш уславлених місць України. Всі ми знаємо бренд опішнянської кераміки, кераміки, яка завоювала прихильність в усьому світі.
У наступному етапі нового конкурсу визначать десятку найкращих сіл. Його мета – популяризувати життя в селі та нагадати про історико-культурну спадщину українців. Нині Опішня займає дев'яте місце в рейтингу, але ще є час підняти полтавське село ще вище.
Ми дійсно перетворюємося на помітний в Україні туристичний і культурний центр, оскільки тут дуже активно розвивається музейна справа, туризм. Селище також стало центром розвитку нової наукової дисципліни керамологія. Тобто є середовище, яке творить своєрідну ауру селища як гончарної столиці України.
Віддати свій голос за атмосферну столицю гончарської справи може кожен бажаючий. Для цього потрібно зайти на сайт агропортал крапка ю а до двадцять восьмого травня і обрати найнеймовірніше село на ваш погляд.